Всім привіт! Кримський міст попердолило. Так, саме такі заголовки колись були в польських газетах та в польських виданнях. Ну, це коли перший раз Україна атакувала Кримський міст. Тоді поляки писали саме такі заголовки. Зараз друга серія цього треш-серіалу. Не встигли росіяни оговтатись від нападу фур на їхні стратегічні літаки та авіацію. Не встигли росіяни витерти сльози, як їх чекала друга несподіванка. Кримський міст сьогодні було атаковано з-під води. Операцію теж готували заздалегідь. Було три вибухи. Уявляєте, цілих три. Ну, вже наробили мемів про цей випадок. Меми виглядали ось так. Ну, розумієте, це дуже така цікава штука для Трампа. Це карти України. Розумієте, він казав, що карт у України немає, а ми Трампу показуємо, що ось наші карти, ось українські карти і що ми можемо з ними зробити. Трамп, звичайно, цю подію не коментує ніяк. Ну, він не буде ніколи коментувати жах, який охопив Росію. І, і він ніколи не буде коментувати ганьбу Путіна. Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.